Тільки що допомогла відкрити ще одну пенсійну програму. Тепер в Україні стало на одного заможного пенсіонера більше з пенсією двадцять три тисячі шістсот на місяць. Ні, це не фантастика. І це не про те, що пощастило. Це результат правильних фінансових рішень, прийнятих людиною вчасно. <clears throat> Він потім буде думати не про виживання, а про гідне життя. Головне – почати дбати про свою пенсію не в шістдесят, а набагато раніше. Так, це легально, це реально, це офіційно, і так це може бути і у вас. Питання лише одне – коли ви почнете діяти? А тепер питання до тих, кому тридцять-сорок п'ять років зараз. Ви хочете таку пенсію чи, може, хочете стандартні три-п'ять тисяч, які платить держава? Пенсія не починається у шістдесят, вона починається з рішення, яке ви приймаєте набагато раніше про відкриття власної пенсії. І двадцять три тисячі щомісяця – це не потолок, її показники можуть бути набагато вищі. Це ще одне підтвердження, що в Україні можлива гідна пенсія, якщо підходити до цього фінансово грамотно. Пенсійна бідність – <clears throat> це не вирок, а наслідок відсутності плану. Хочеш дізнатися, яка в тебе буде приватна пенсія, пиши мені особисто свій вік та яку суму в місяць маєш можливість відкладати для своєї майбутньої власної пенсії. Ваш індивідуальний розрахунок пришлю особисто на будь-який меседж, який забажаєте. Звертайтеся.